Так, класичний велосипедик без передач. Гальма ножні, як були колись. Колеса в нас, значить, двадцять шість. Дивіться, які подвійні обода алюмінієві усилені. Резина така ширша, що ви можете їхати десь там і пісок, щебенка, бруківка, брусчатка. Має амортизаційну вилучку. Дуже м'ягенько, має кошик на продукти. Ціна того велосипеда щось до десяти тисяч гривень. Це є новий велосипедик. Має, бачите, і багажник з такою гумочкою. Є у нас там центр маси, можна взяти легенько, типу собі, така як ручка. Має підніжку. Бачите, педалі такі непогані, алюмінієві, добротні вже стоять. Дзвіночок комплектації. Сідушка дуже комфортна, така класно зроблена, бачите, коричневі ручки, коричневий кошик, коричнева сідушка, остальне все чорне класичне. Кому важко ногу перекидати, немає різниці, чи то мужик, чи то жінка. Сідаєте собі і їдете. Комусь буде цікавий, то пишіть, або заходьте на сайт Rover Anyway, або приїжджайте до нас в Кулики в магазин, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Також відсилаємо по цілій Україні новою поштою без проблем.